14 жовтня, виїхали на грибочки. Такий гарний ліс. Дивіться, який раз. Він там маленький. Ходим, бродим. Так, ходим, бродим. Відеречко повне, надібрав трошки в рюкзак. Дивіться, такий комашник. Підійшов, кстати, не бачив. Бачите, погризений. Раз. Така вже ножка, але пойдет. Другого нема. Тут ходимо таке, що по одненькому. Ні, є. Є й другий. А вон третій був, щось з'їло. Що там в тебе? Забираєш мої гриби, прийшла, покажи пакета. Дивись вокруг тут. Так, у нас такий нефіговий дощик почався. Дивіться, хтось десь бугрив. Раз, два. Малесенький, саме закривати то. Ноги такі, бляха, мокрі. Змерз, як собака вже. Більше не бачу, щоб показати там в одному кадрі. Поганенькі. Поганенькі. Сьогодні чи казав, чи ні. 14 жовтня, свято по-старому, Покрова.
Таке є. Бачите, в прямому ефірі не можу знайти. Дружина знайшла одненького тільки білого і все. Батько поїхав зранку орать. Ну, напевно, що вже вдома він. Дощ офігенний. О. Збила. Я тут йшов тільки що збила. Диви, який гарний, оп. Ріж. Щось ще їде. А, мотоцикл той.